Що ти ширкаєш? Що ти ширкаєш? Вставай, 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 показуй дітей. Показуй цих уже і не маленьких, но і невеликих каченяток. Отакі вони вже пузатики поробилися. Гарненькі такі. Холодно, вони під качку поховалися. Вставай, вставай, вставай. Такі вже дорослі ми, да? Такі ми вже дорослі. 4 днів. Таке воно оце саме менше. По сравненню з цим видно. Чого ти? Ну, ось таке саме такого ж кольору видно. Оце з 16 одне тільки таке, і 5, і всі остальні такі. От. Друга качечка теж почала нестися. Спершу вона несла в курнику, потім вона вирішила сховатися, і ми її єле-єле як знайшли. Там, де яєчка я не чіпаю, я перерахувала їх і все. Остальні яєчка, що вона несла в курник, я доложила, тільки рукавичками взяла, щоб вона. Це така прискіплива качка. То десь ось, мабуть, на днях сяде. Якщо сяде, бо попередній раз вона, я яйця сюди переложила. Да? Жашванті такі, жашванті, жашванті, жашванті. Тік-тік-тік-тік-тік.